Як іконка, то іконка, то це видно, що це іконка, а не малесенька така.
Медальйон. До речі, вона дуже якісна, подивися.
Да. Лиття, лиття доволі якісне.
На звороті має печатку храму Святого Спиридона.
Угу.
Даний медальйон.
Тільки мені єдине, що шнурок такий маленький. Хто це його вдіне на голову так?
Шнурок регулюється.
Та ну ладно.
<laughs> Ні, ми маленькі.
Я жартую. Я це знав. Якщо я просто пробував своє актерське своє мастерство.
Розріжте. Диви, бачиш, можна ще більше збільшити. Тут спеціальні такі вузлики, які стягуються і розтягуються.
А ну вдягни, як воно буде, як воно виглядає. Я зараз опять знову буду казати, що це чоловіче.
Та яке ж це, ну чого це чоловіче? Ну хіба жінка не може носити?
І можна під, і можна підтягнути, да, по тому, як ви хочете.
Ну, на яку довжину бажаєте носити підвісочку?
Угу. Да. Е, це мельхіор, аналог срібла з чорнінням. Гарно дуже виглядає.
Шнурочок дуже гарний, приємної якості.
Угу. У нас великий вибір святинь Святого Спиридона з Греції, з острова Корфу. Переходьте, замовляйте, швидко доставимо.